Як перевірити клапан регулювання тиску палива на дизельному двигуні автомобіля Smart? Перевірку клапана будемо робити двома приладами: мультиметром, що вбудований у ка те ес, та мотортестером F S A нуль п'ятдесят. Підготуємо їх до вимірювань. Спершу мультиметр ка те ес. А зараз F S A нуль п'ятдесят. Під час роботи з автомобілем використання зарядного пристрою є обов'язковим. Для обраного автомобіля відкриваємо розділ «Пошук несправностей», «Система керування двигуном», «Посібник із пошуку несправностей», «Перевірка системи». В рядку пошуку задаємо ключове слово «клап» і обираємо клапан регулювання тиску. Відкриваємо інструкцію з перевірки клапана. Виміряємо опір електричної обмотки клапана. Проведемо вимірювання за допомогою зовнішнього мультиметра, в нашому випадку за допомогою вбудованого в мотор-тестер F S A нуль п'ятдесят, а потім за допомогою інтегрованого мультиметра сканер ка те ес. При вимкненому запалюванні від'єднуємо роз'єм з клапана і виконуємо підключення компонентів за допомогою кабелю адаптеру клема два плюс відносно клеми один мінус. Вмикаємо F S A нуль п'ятдесят і проводимо вимірювання. Результат два п'ятдесят шість Ом. Тепер під'єднаємо дроти вимірювального модуля ка те ес. У головному меню ESItronic активуємо функцію «Мультиметр». Обираємо режим вимірювання опору. Результат вимірювання два і п'ять Ом. За допомогою інтерактивного мультиметра заносимо результат до протоколу. Значення перебуває в допустимому діапазоні від один і п'ять до три і шість Ом, тому воно виділене зеленим кольором. Тепер виміряємо сигнал керування клапана регулювання тиску. Запалювання автомобіля вимкнено. Під'єднуємо роз'єм до клапана регулювання тиску. За допомогою діагностичного кабеля-адаптера під'єднуємо вимірювальний модуль ка те ес клема два плюс відносно клеми один мінус. Робимо налаштування осцилографа для кращого відображення сигналу. Оцінюємо прямокутний сигнал управління клапаном під час увімкненого запалювання. Наразі скважність щим сигналу дорівнює одному відсотку.
Далі оцінюємо сигнал у режимі холостого ходу. В цьому випадку скважність ШІМ сигналу складає сімнадцять відсотків. Тепер оцінимо сигнал у ситуації підвищеного числа обертів двигуна. На цей раз скважність ШІМ сигналу складає двадцять три відсотки. Як добре, що є з чим порівняти. Інструкції ESItronic завжди під рукою. Робимо висновок: клапан поза підозрою. стовідсоткове алібі.